Нещодавно наш охоронець на прохідній затримав заступника директора з краденою продукцією. Одразу вигнали. Поки що працюємо без охоронця. Хворий, прокидайтесь! Зараз ми вам зробимо пару укольчиків та свічку. Може, не треба, доктор. У мене свічник після вчорашніх процедур ще болить. Узбекистан. Віддалений аул. Крамниця іграшок. На полиці стоїть іграшка зебра. На ціннику написано «Ішак Матрос». В американську поліцію надійшли інструкції на випадок контакту з інопланетянами. Називати їх зелені чоловічки тепер заборонено, оскільки це расистське звернення, пов'язане з кольором шкіри. Правильно говорити – особа інопланетної національності. Помирає митрополит Паша Мерседес. Біля воріт рая зустрічає його святий Петро. Як звуть тебе? Я митрополит Паша Мерседес. Митрополит Паша Мерседес, шепоче собі під ніс Петро. На жаль, але митрополита Паші Мерседеса у мене в списку немає. Але ж я був заступником Бога на землі. У Бога є заступник на землі? Здивовано запитує Петро. Дивно, я нічого про це не знаю. Я голова православної церкви. Православна церква? Ніколи не чув про таку. Зачекайте, я спитаю у шефа. Шеф, питає Петро у Бога. Там один дивак стверджує, що він ваш заступник на землі. Його звуть митрополит Паша Мерседес. Вам це про щось говорить? Ні, відповідає Бог. Але постривай. Давай спитаємо у Ісуса. Бог і Петро пояснюють Ісусові ситуацію. Зачекайте, каже Ісус. Я сам із ним поговорю. Через 10 хвилин Ісус, сміючись до сліз, повертається назад. <laughs> Пам'ятаєте, рибальський гурток, який я організував 2000 років тому? Так він досі існує.